І я, і моя сім'я, ми з Сумщини. 22-го року мій чоловік служить, він дуже хотів захищати нашу країну. Вони зібрались, у них підрозділ, це виключно спортсмени, це дуже змотивовані люди. Він сам є багаторазовим чемпіоном України, Європи та світу в панкратіоні, в ММА, в надважкій вазі. І коли почалося повномасштабне вторгнення, він, не роздумуючи, пішов до війська. Я, в свою чергу, також не стою осторонь. Ще з літа 22-го створила громадську організацію. Ця громадська організація займається виключно волонтерською діяльністю. Але влітку ми щось розмовляли з чоловіком по телефону, і я кажу, що було б класно створити щось своє, тому що ми щиро віримо, що війна скоро закінчиться, і щоб ми, як сім'я, могли займатися якимось своїм бізнесом. Він каже, а чому ми не можемо якби допомогти і реалізовувати товари, і знайомити людей саме з українським крафтом? І ми так і придумали, що майстерня, і у нас написано такий наш слоган – це «Дім сучасного українського крафту». Ми навіть використовували слобожанський шрифт, бо Сумщина – Слобожанщина. М, С і Т – це наше ім'я і прізвище, ми там крапочку виділили, тобто ми дуже детально підійшли до кожної, кожної деталі. Ми дуже дружимо з крафтовиками Сумщини, у нас такі об'єднання, ми постійно намагаємося якісь там ярмарки, ще щось, ще щось. І ось я запропонувала, давайте я відкрию з чоловіком крамницю, і ви можете виставити свої товари, і будемо реалізовувати. 5 років я займалася пошиттям і виготовленням конопляного текстилю. Це технічна конопля, яка вирощується у нас на Сумщині завдяки Інституту луб'яних культур. Це такий сорт, стебло якого розчесується, спеціально вичесується і робиться наповнювач. І ось у нас на фабриці Суми Камволь робився цей наповнювач, і я керувала лінією, яка займалася саме виготовленням ковдр, подушок, наматрасників, дитячого текстилю, домашнього текстилю. І хотілося познайомити ірпінців з конопляними виробами.
Коли я створила цей простір, в вересні ми відкрились 1 вересня, до нас почали приходити люди, які місцеві, локальні майстри. Ми були запрошені на місцевий фестиваль «Локаліст». Дуже любимо цих дівчат, те, що вони роблять, вони просто надзвичайні. І я кажу, звичайно, будь ласка, приходьте до нас. В нашому просторі не діє оренда місця чи оплата, тобто майстри виставляються безкоштовно. Коли ми продаємо якусь річ, ми не просто там купіть оце і все. Ми розповідаємо, що там це, наприклад, ветеранський бізнес, чи це там майстриня з села на Полтавщині, чи це чоловік, який не виїхав з Запоріжжя і робить унікальні вітражі там, з вітражного скла. І так ми намагаємося розповідати, щоб люди купували не якийсь мас-маркет, да, там якийсь пластик, Китай, що ще, а щоб вони купували речі, зроблені власними руками. У нас представлено більше 50 майстрів, і список постійно розширюється. Дерев'яні вироби, в'язані, шиті вироби, іграшки дитячі. У нас є якісь унікальні там петчворк речі, у нас є бронзові речі, є керамічні прикраси і на шию, і дрібного багато, але багато і чогось такого масштабного. Є суперкрасиві годинники з дерева, з епоксидної смоли. Є навіть букети з сухоквітів, конопляні шкарпетки, конопляні авоськи, картини. Тут ціла вітрина конопляного текстилю, мого улюбленого. Багато класних чашок, багато термосів, сумочки, якісь клатчі. Дуже користуються попитом горлиці. Нам навіть меблі робив побратим мого чоловіка, в нього виробництво, яке працює, поки він служить. То ми навіть в цьому вирішили, що нам мають робити навіть меблі, ну, люди, які дотичні до військової справи. Ми хочемо підтримувати, щоб була якась така загальна мета у нас.